Проходимо за мною, до нас вже приєднаються. Ми розводимо спеціальний вид равликів, який називається Helix aspersa Müller. Не французький. Також ще Гіппократ писав про переваги равликів для людського здоров'я. Древні греки помітили, що слиз, що виділяється брюхоногими, розгладжує рубці і корисний для лікування шкірних захворювань. До складу слизу входять речовини, які впливають на людину як антиоксиданти і протизапальні засоби. Це лоза, якщо приїжджали ікру, то з цієї лози виплітають і корзини, качалки, різні вироби. Щоб розуміли, що це ніщо інше, ніж лоза. Це обикновенна проста лоза. Тому
На гриби похоже.
Подобався тобі равлик?
Ще не розібрав.